Минулого тижня світ побачив нову соціальну мережу, яка називається Threads. Я не знаю, чи я правильно вимовляю, але це щось дуже схоже на Twitter, якщо хтось знає, що це таке. Це соціальна мережа, в якій в основі є не фото, не відео, жодний медіаконтент, але саме текст. Цитати, запитання, розмови. За першу добу, здається, приєдналося приблизно 30 мільйонів користувачів, і потім це зростання, воно продовжилось. Я думаю, що зараз там приблизно вже 100 мільйонів користувачів, частина людей вже з нашої молоді, вона доєдналася туди. І я вирішив спробувати щось виставити і задав запитання аудиторії, яка ось в мене була. Що таке віра? Що для вас віра? І люди відповіли, не знаю, можливо, відповідей 7 було, і люди писали різне. Хтось написав, що віра – це коли ти, пройшовши важкі обставини, не відвертаєшся від Бога, але тримаєшся за нього. Хтось написав, що віра – це моє життя, через яке люди можуть побачити Христа. Хтось написав, що віра – це довіра. Інша людина написала, що віра – це діла. Ще одна людина, вона написала, що це підтримка. І один чоловік написав, що віра діє тут і зараз. Тобто різні відповіді були. І в цій проповіді я хотів би, щоб ми з вами пороздумували про те, що ж таке віра, бо, погодьтеся, це дуже важливо. Розуміти віру правильно і знати, де її знайти, цю віру. Ще одна річ, про яку я не сказав, але яку написали у відповідь на моє запитання, це був один дуже відомий усім нам вірш про віру. Євреїв 11 розділ, перший вірш, там написано, що віра – це підстава сподіваного, доказ небаченого. Я хотів би, щоб ми розпочали роздуми про віру саме з цього віршу, тому що він визначає віру певним чином. Давайте я прочитаю цей текст ще в перекладі Турконяка, і ми трошки про нього поговоримо. Написано, що віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Тобто, перша частина цього віршу, вона говорить, що віра – це підстава для надії. Тобто, якщо людина на щось надіється, то в неї має бути віра, да, у щось, щоб на це надіятись. Але друга частина цього віршу говорить трошки іншу річ. Віра – це те, що переконує про речі, недоступні до споглядання. Тобто, якщо в людини є віра, і людина цю віру проявляє, то це і є свідченням чогось недоступного до споглядання, чогось невидимого, чогось, можливо, духовного.
Тобто кожен із нас, коли ми там, де ми є, проявляємо віру, то це доказ того, що існує щось більше за нас. Існує щось, у що віримо ми так сильно, що робимо діла, незрозумілі для звичайних людей, незрозумілі для людей, які не мають віри. Біллі Грем, він часто проповідував про віру, і він приводив приклади, дуже прості приклади, зрозумілі людям, щоб пояснити, що ж це таке. І він казав, що ми всі живемо по вірі, куди б ми не пішли. І він казав, що ось я зараз вийшов на цю сцену, став за цю кафедру, тому що я вірю, що піді мною ось ця підлога, вона не проламається. Він не бачив, як її робили, не бачив цих майстрів, він не знає, наскільки це було добросовісно, але він став на неї, тому що він повірив в її міцність і певні причини цьому, напевно, були. Також він каже, що коли людина вранці п'є каву, я думаю, що багато хто пив каву сьогодні вранці, вона п'є каву по вірі, тому що вона вірить, що ця кава не отруєна і що ніхто з рідних не підсипав туди якусь отруту. Ми робимо це по вірі, п'ємо каву, уявіть собі. Також він каже, що коли людина приходить в банк, вона кладе гроші в банк, на депозит, можливо, то вона робить це по вірі. Тому що вона вірить, довіряє цьому банку, що ніхто ті гроші в неї не вкраде, але вона ще вірить, що їй ще й дивіденди заплатять. Все ми робимо по вірі, абсолютно. У нас немає доказів повних, безапеляційних стосовно більшості речей в нашому житті. Але чомусь ми вирішуємо вірити і чинити по вірі. І коли ми говоримо про християнське життя, про віру в сенсі релігійну, про сенсі християнську віру, то ми можемо визначити, що це певна річ, певна основа, певний фактор, який визначає нашу поведінку, наші справи. Ми порівнювали з різними вчинками стати на сцену, покласти гроші, випити каву – це все дії, це все вчинки, які робляться на основі віри. Це побутова віра така. Але християнська віра, вона має дуже багато подібного з цими прикладами. Вона є чимось, що спонукає до дії. Вона є чимось внутрішнім, внутрішнім переконанням, міцним, сильним переконанням, яке спонукає нас робити певні речі. Певні речі, які б ми не робили, якби віри в нас не було. І тому я хотів би, щоб ми рухались далі і прочитали ще один уривок з цього ж розділу, 11 розділ, 24 вірш і далі, про віру такого чоловіка, як Мойсей. Євреїв 11, 24, 27. Давайте прочитаємо цей текст і поговоримо про віру Мойсея.
Я прочитаю в перекладі Турконяка, тому що він значно зрозуміліший саме цей уривок в цьому перекладі. Отже, написано: «Вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називатися сином дочки фараона. Він краще зволів терпіти з Божим народом, ніж тимчасово мати насолоду від гріха. Він уважав наругу Христа за більше багатство, ніж скарби Єгипту, тому що споглядав на нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царя, адже стояв непохитно, як той, хто бачить невидимого». Отже, Мойсей. Ми знаємо про нього, я думаю, більшість людей чули це ім'я. Це чоловік, який зробив неймовірні речі, але в якийсь момент в його житті, щоб ці неймовірні речі сталися, він постав перед вибором. В нього був статус, він був сином дочки фараона, так сталося, я не буду вдаватися в деталі цієї історії. Ну, ви можете припустити, що він мав усе. Він мав гроші, він мав повагу, статус, він мав потенціал, перспективи, можливості, навіть політичні, напевно. Він міг стати дуже-дуже впливовою людиною. Він був в шоколаді, як то кажуть. Він був дуже-дуже в хорошому стані. Але в якийсь момент Бог його покликав. Бог сказав, що я хочу, щоб ти взяв мій народ і вивів їх з Єгипту. Це, напевно, було страшно. Я думаю, що це була задача не з легких точно. І тут написано, що ось цей поклик Божий, от він тут фактично порівнюється терпіти з Божим народом. Ось що чекало Мойсея, якби він погодився. І ставши перед цим вибором, Мойсей, він обрав виконувати Божу волю. Він вирішив залишити Єгипет, залишити статус, залишити багатство своє, піти на ризик і зробити те, до чого кликав Господь. Чому він це зробив? Я думаю, що жодна людина, яка не має віри, вона ніколи б не зробила того, що зробив він. Жодна людина, яка не має віри, не здатна зробити вчинок, який повністю залежить від невидимого, повністю залежить від Бога, якого ми не бачимо, але який до чогось нас кличе. Тому потрібно мати віру, щоб робити такі речі, які зробив він. Саме віра зумовила вибір Мойсея відмовитися від комфорту, багатства, від статусу і обрати складний, але Божий шлях. Мойсей, він зробив цей вибір, тому що він знав Бога, тому що він довірився йому і тому що він багато речей, я думаю, вже на той час розумів, про які ми поговоримо. Але спершу я хотів би зазначити, що терпіти з Божим народом – це точно не дуже приємно. І для нас, як християн, в цьому рішенні Мойсея, рішенні віри, є один дуже важливий урок.
Ми, як християни, які стверджують, що мають віру, не можемо жити для себе. Не мусимо, не маємо, не повинні жити для себе. Я думаю, що тоді Мойсей, він відрізнявся від багатьох людей тим, що він мав неймовірні можливості жити для себе. Він мав більше таких можливостей, ніж ми. Але сьогодні ми живемо в дуже комфортному світі, правда? Ми живемо в світі, де є автомобілі, транспорт, де є, в принципі, майже у всіх людей непоганий достаток, ми маємо що їсти, в нас є в що вдягнутися, в нас є що їсти. І Рівне взагалі може просто бути дуже вдячним і щасливим за те, що ми ще й живемо в регіоні, куди під час війни майже не прилітає, майже не було ніяких таких терактів і речей, які є в багатьох інших містах. Ми живемо в достатньо комфортних умовах, погодьтеся. І ми, як християни, сьогодні, можливо, як ніколи, ми схильні жити для себе. Ми схильні вестися на цю спокусу, подібно яку мав Мойсей, жити гедоністично, жити для власних задоволень, жити просто легко. Молодь схильна так жити. Молодь сьогодні стоїть перед неймовірним викликом, от таким як Мойсей, просто відмовитися від тих всіх задоволень, тих всіх розваг, тих всіх легких варіантів проведення часу, які нам пропонуються. І те, що зробив Мойсей, та віра, яка була в ньому, вона не дозволила йому жити для себе. Вона не дала йому просто змиритися з тим, що мої бажання беруть гору над тим, до чого мене кличе віра. Віра, вона підштовхнула Мойсея до того, щоб жити для інших людей, жити для народу Божого, жити для виконання Божої волі. І те саме наша віра повинна зробити з нами. Друзі, нам потрібно відмовитися від статусу, відмовитися від тих гріхів, які тягнуть нас, тих насолод, які забирають у нас наше життя, гріховних насолод, і сказати так Богові для виконання Його волі, для того, щоб служити тим, хто навколо нас, для того, щоб віддавати себе, розтрачати себе, цього так не вистачає цьому поколінню, яке зараз живе, яке зараз живе в епоху комфорту і розваг. Тому віра у нас спонукає до того, щоб полишати комфорт, йти в дискомфорт, в який нас кличе Бог, в дискомфорт не просто страждати заради того, щоб страждати, але відмовляти собі для того, щоб виконати Божу волю, послужити ближньому, розповісти про Христа, допомогти церкві, збудувати церкву. Ось до чого кличе Господь. Якщо я маю віру, я маю казати так на цей поклик, полишаючи певні речі, які можуть мені дуже подобатись, які можуть забирати мій час, які я так ціную, бо вони приносять мені насолоду, комфорт, зону комфорту.
Наступна річ, про яку тут написано, що Мойсей, він уважав наругу Христа за більше багатство, ніж скарби Єгипту, тому що споглядав на нагороду. Тут щось подібне сказано, що Мойсей, він вважав за більшу цінність страждати разом з Божим народом, переносити ось цю наругу Христа, ніж скарби Єгипту. Він відмовився від них. Чому він це зробив? Він це зробив, тому що споглядав на нагороду. Що це таке нагорода, яка мотивувала його, яка підштовхнула його також зробити цей вибір віри? Я думаю, що в кожному з нас щось переконує, що нам недостатньо земних насолод. Нам недостатньо земних нагород. Нам недостатньо того, що пропонує світ. І доказом цього є просто той факт, що в найщасливіших розвинених країнах є дуже великі проблеми з депресією, є дуже великий попит на психотерапевтів. Це просто факт, який от чітко <laughs> говорить про те, що нам не вистачає того, що пропонує світ. І Мойсей, який вже встиг спробувати життя в палаці, життя статусне і багате, не знаю, наскільки воно було моральним до того часу, як він сказав Богові так, але він спробував багато що, і він щось зрозумів. Він зрозумів, що йому недостатньо єгипетських скарбів, що це щось те, що не здатне заповнити його пустоту серця. І він споглядав на нагороду, яка лежала перед ним, якщо б він вибрав би Божий шлях. Що це за нагорода? Я скажу про дві речі. Я думаю, що саме життя з Богом – це вже неймовірна нагорода, яку Бог нам дає. Людина, яка повірила, яка має віру, яка вірить в Христа, слідує за Ним, вона переживає в житті благословіння, наповнення, радість такі, які жодне багатство воно не дасть. Тому що знаходитися в центрі Божої волі – це краще, ніж будь-які насолоди, будь-які інші багатства. Це найбільша цінність, це найкращий шлях провести життя, найкращий спосіб провести життя, це найбільш змістовний спосіб провести життя. Шлях віри – це найкращий спосіб прожити наше життя. І також друга річ – це те, що Мойсей, він споглядав на кінцеву точку, у яку Бог його запрошував. Для нього, я думаю, цією кінцевою точкою була земля обітована. Він розумів, що Бог кличе його зробити щось неймовірне, досягнути того, що Бог пообіцяв його народові. І дивлячись на цю землю обітовану, він йшов на ці кроки віри, тому що він довіряв Господу, який проведе туди.
Шлях у землю обітовану для нас сьогодні – це символ. Це прообраз, який вказує на іншу обітовану землю, яку Господь готує для всіх, хто вірить. Це символ, який говорить про те, що Бог тим, хто любить Його, тим, хто повірив в Нього, приготував вічність разом із Ним. Не у якійсь просто географічній місцевості дуже класній, але ми не знаємо, як там буде. Але це вічність з Ним, це нагорода провести вічність в присутності Бога, в насолоді, в славі, в повноті і в радості. І для того, щоб приймати рішення віри, для того, щоб іти на ці невигідні нам часто кроки, які вгодні Богові, нам потрібно пам'ятати про цю нагороду. Нам потрібно нагадувати собі, що оманливе багатство, оманливий гріх, він не приведе нас до нічого доброго. Він приведе нас до зруйнування, до спустошення. Ми знаємо це, але просто забуваємо про це. Подібно до Мойсея, нам потрібно нагадувати собі про те, що життя з Богом – це найкраще життя, яке є. Що послух Божій волі – це найкраще, що можна обрати і зробити. І також нам потрібно нагадувати, що наше життя, воно на небесах. Наше життя, воно має тут бути для вічності. Воно має бути інвестицією у вічність. Ми знаємо, що це правильно. Ми знаємо, наскільки це вигідно і добре, але забуваємо про це. Тому для того, щоб робити так, як робив Мойсей, нам потрібно пам'ятати і споглядати на нагороду, яку Господь, Він дає нам вже тут і яку Він приготував для нас. І третя річ, про яку тут сказано, вірою Мойсей покинув Єгипет, не злякавшись гніву царя, адже стояв непохитно, як той, хто бачить невидимого. Вірою він не злякався. Як думаєте, йому було чого боятися? Я думаю, що було. Я думаю, що ми на групі говорили про це, люди говорили різні ідеї. Він боявся невідомості, в яку Бог його кликав. Він боявся того, що, можливо, він попрощається з життям взагалі, тому що бунт в Єгипетській імперії – це доволі ризикована річ. Він боявся говорити, так написано, він боявся висловлюватись, можливо, ще якихось речей він боявся, але віра, вона підштовхнула його до того, що він покинув Єгипет, не злякавшись тих всіх страхів, які були перед ним. Чому він це зробив? Тут написано, бо він стояв непохитно, як той, хто бачить невидимого. Ось в чому основне серце віри, ось в чому джерело віри для нас із вами. Друзі, це не кількість книжок, які я прочитав. Це не те, наскільки я високий ступінь духовної освіти в семінарії маю. Це не від програми розвитку молодих лідерів. Віра, вона не від стосунків з дуже духовними людьми. Віра, вона в першу чергу приходить через мої стосунки з невидимим Богом, через моє бачення невидимого Бога, через моє спілкування із Ним. Є люди, які дуже добре знають навіть Писання, які можуть процитувати дуже багато віршів, але які не мають стосунків із живим Богом. І нам треба проаналізувати себе, нам треба подумати, чи я маю ці стосунки з Богом, якого я не бачу. Чи маю я час молитви разом із ним? Вчора ми спілкувалися з хлопцями, і я трошки підслухав розмову про те, що один із наших братів, він казав, що я зрозумів, що для мене часто Біблію почитати – це легше, ніж помолитися. І прийти в спілкування з Богом для мене це дискомфортно, це незвично, це тяжко. І тому я почав намагатися навіть більше молитися, ніж читати Біблію. І я думаю, що для багатьох із нас це, можливо, правильна річ, щоб спробувати. Стосунки з Богом, споглядання, захоплення, насолода Богом – це те, що провокує у нас народження віри, що необхідне для того, щоб в нас була віра. В тебе слабка віра, в тебе немає віри. Подумай про те, як ти споглядаєш Бога. Подумай про те, скільки часу ти проводиш в соціальних мережах, подумай, скільки часу проводиш в перегляді серіалів, подумай, скільки часу ти проводиш за якимись ще заняттями, які наповнюють твоє серце чимось зовсім не тим, що пов'язане із спогляданням Бога. Якщо хочеш мати віру, якщо хочеш мати сильну віру, яка б змінювала твоє життя, твоє практичне життя, то почни з того, щоб познайомитись або знову по-новому познайомитись, впізнати Бога, який є посеред нас, який відкрився нам в Слові і який відкрився нам в першу чергу найбільше в Ісусі Христі. Невидимий Бог, про якого тут сказано, якого Мойсей, він не міг його бачити, так само, як і ми не могли. Цей невидимий Бог, він вдягнув на себе тіло людини. Він став такий, як ми, він став зрозумілий і подібний нам. І на сторінках Писання, друзі, ми можемо не просто вивчити формулювання правильні. Віра – це не про формулювання правильні. Ми можемо на сторінках Писання пізнати Христа, справжнього, живого, невидимого Бога, який втілився, щоб показати себе нам. На сторінках Писання Він відкрив нам свій характер. Він відкрив нам істину, яку знав і яку хотів показати. Він показав свою любов і своє серце, яке так любить нас. Він показав нам шлях, яким потрібно йти, шлях Христа, шлях зречення себе, який Він сам пройшов і до якого Він запросив нас. Шлях не гедоністичного життя, але слідування за Ним, будучи в центрі Божої волі. Христос – це все, що нам потрібно, друзі, для того, щоб в нас була віра. Христос – це той, хто помер на хресті, і по вірі в цю смерть і воскресіння ми можемо мати ось цю душу зцілену, відроджену. Ми можемо мати ось це життя, яке Бог обіцяє, життя нагороди вже тут, і вічність можемо мати. В Христі ми можемо бачити приклад того, хто абсолютно не вважав ціннісними свої якісь матеріальні здобутки, він відмовився від цього для того, щоб розтратити себе за нас. Якщо ми будемо роздумувати про Христа, якщо в нас буде фокус на Христі, віра в Нього, то наше життя, воно буде сповненим кроками віри, такими, як робив Мойсей. Тоді церква, вона справді змінить суспільство навколо нас, тоді церква справді вплине на хід світових подій, тоді церква, вона справді приведе до віри багатьох і багатьох людей. А це те, що Господь, Він заповідав нам. Тому, друзі, віра – це дуже важливо. Віра – це річ, яку має мати кожна людина. І віра, вона в першу чергу з'являється в нас тоді, коли ми починаємо ось ці стосунки з невидимим Богом, який відкрився нам в Ісусі Христі. Давайте ми помолимось за нашу віру, за те, щоб ми були міцні у вірі, за те, щоб ми реально слухалися Божого поклику, відмовляючись від власних якихось задоволень, комфортів, гріхів, і робили те, до чого кличе нас Господь. Це найкраще, що можна робити в житті. Давайте помолимось. Господи, я славлю Тебе за Твоє Слово, я славлю Тебе за те, що Ти показуєш нам, де береться віра. Ти показуєш нам чудові приклади віри, так як Мойсей він чинив, ми також хочемо бути подібними в цьому. Я прошу Тебе, Господь, щоб Ти погляд наш завжди зводив на нагороду, яку Ти приготував для нас, щоб Ти наш погляд завжди зводив на Христа, який за нас помер і нас полюбив, і є досконалим прикладом віри і життя, такого, як Ти бачиш для нас. Благослови нас у цьому і будь прославлений. Амінь.
Амінь. Справжня віра потрібна кожному із нас. І